А перший триместр – це був жах. Е, ще перепало на мою підготовку до шоу. Я не знала, я думала, що треба буде відміняти або переносити, тому що це було важко.
У тебе ж не- е, нагадаємо, що у Солохи просто був нещодавно великий сольний концерт, і якраз таки ти це приховувала ще і готувалась.
Так, я під час сольного концерту, під час е, підготовки дізналася, що я вагітна. І я зустрічаюся з режисером, кажу, Семен, ну, Семен Горов був, і кажу: "Семен, я не знаю, що робити". А м- так, а ми вже домовилися з Атласом, е, з концертним майданчиком, ми вже зробили кастинг на балет, вже всі заточені, заряжені на працю, вже створений сценарій.
Закручується якась ситуація.
Я кажу: "Я не знаю, що робити, я вагітна". Він вже в місяць був. Ну, ти перший місяць вже не знаєш, тому що, ну, ти чекаєш потім цих жіночих днів.
Коли можна зробити тест, та.
Так.
Мгм.
І він каже: "Ну що, ну будемо робити, ти ж, ти ж не хвора, це ж не хвороба". Я кажу: "Ну, звісно, вагітність – це не хвороба", але стан був дуже важкий. Я кажу: "Я не зможу робити трюки, тому що ми запланували там і танці на шесті, і якісь шпагати". Він каже: "Ну нічого, після народження покажеш, зараз, значить,